Про події дня сьогоднішнього, про ситуацію на фронті просто зараз маємо можливість поговорити з секретарем Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов на зв'язку зі студією 24-го. Пане Олексію, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олексію, радий бачити вас живим, здоровим. Ну, в тому плані, знаєте, що з'являючись в нас в ефірі, ви не даєте можливості росіянам придумувати про вас побрехеньки, як вони придумують про Залужного і про Буданова, якого вони через день то вбивають, то ранять. Але допоможіть мені зрозуміти, яка в них мета от подібних побрехеньок?
Ну, по-перше, підтримувати в своєму суспільстві такий настрій, що нібито вони когось із важливих військово-політичних керівників нашої країни привели до тих процесів, про які вони мріяли 24 лютого 2022 року, і вводити в оману своє суспільство, щоб воно трималося, умовно кажучи, такі інформаційні операції, от які, звичайно, закінчуються нічим, тому що і один генерал, і другий, Богу дякувати, здорові, живі, і жодних інцидентів, про які там розповідають росіяни, з ними не відбувалося. Звичайно, російські побрехеньки, в яких вони є дуже фаховими людьми.
Я чому, в принципі, про цю російську брехню взявся вас розпитувати? Ну, тому що ми маємо чергову порцію іще більшої, великої брехні. Да, вийшов такий собі Сергій Наришкін, чільник служби безпеки, внешньої розвідки, перепрошую, да, і він почав розказувати, що Україна продовжує розробляти брудну ядерну бомбу. Але є такі, знаєте, підозри, що коли вони знову беруться про подібне говорити, то це вони готуються до того, щоб вони самі подібне вчинили. І от, на вашу думку, наскільки подібне ймовірно, що і на такий злочин росіяни можуть піти?
Ну, дивіться, сьогодні ж це було не тільки <clears throat> заяви про нібито брудну бомбу. От, у нас ніяких брудних бомб немає і бути не може, тому що у нас нема того урану, про який би от, там наполягав у своєму виступі Наришкін. От, але вони ж на сьогоднішній день не тільки про це говорили, вони на сьогоднішній день на такому дуже поважному рівні розповідали про бойових комах. Оце вже, знаєте, близько до божевілля, і вони казали, що ті події, які відбулися на станції, яку вони підірвали, от, що мета було застосування бойових комах, і коли я чув такий бред, от, ну, знаєте, це вже виходить за всі межі, які можуть бути, вони можуть вигадувати себе все, що завгодно. Але те, що вони можуть провокувати, те, що вони можуть лякати світ ядерною зброєю, це не є новиною. От, ми на це не ведемося, от, і вестися не збираємося. От, нам своє робити, нам виконувати завдання, які ставить Верховний Головнокомандуючий, це звільнення нашої території від всіх окупантів, які сюди вдерлися.
Пане Олексію, а от з цією брудною ядерною бомбою і ще дике таке припущення чув про те, що росіяни начебто можуть її використати на своїй території. Ну, мовляв, щоб потім в цьому обвинуватити Україну, а Білгородську область їм взагалі не шкода, ну тому що вони її не контролюють, бо там РДК. От наскільки подібне можливо от в їхньому божевіллі, от подібне вчинити?
Ну, ви знаєте, з урахуванням того, що вони свого часу, коли Путін йшов до влади, от, підривали дома з мешканцями на Каширки, того часу, коли вони вели дві чеченські війни, вбиваючи цей народ, вільний народ, от, і розповідали, що це вони самі проміж собою з'ясовують стосунки. Вони можуть все, що завгодно вигадати для того, щоб світу показувати якусь картинку. Але ми маємо на увазі, що після всіх тих подій, які відбулися, і після лютого 2014 року, після 24 лютого 2022 року, весь світ вже просто не вірить. Є ще деякі там божевільні, які вважають, що Росія права, що вони мали на це право, то що вони там періодично щось там розпотякують в ООН, не розуміло тільки, що вони там роблять, якщо це дійсна інституція, яка мала б захищати мир у світі. От, ну, такий народ, таке бачення. Бачите, в них іншого нічого немає, тільки брехати, брехати і ще раз брехати.
Пане Олексію, ви згадали про ООН. Сьогодні Кремль відмовив інспекторам в доступі на лівобережжя Херсонщини, на ту територію, яку тимчасово вони ще контролюють. Чи проковтнуть інспектори оцю відмову? Там Пєсков вже ж з таким, значить, обґрунтуванням, що, мовляв, не можуть гарантувати безпеку, бо Збройні сили України по тих територіях стріляють.
Ну, дивіться, сама зухвала поведінка відношення до ООН, до інших міжнародних інституцій, от, це мова йде про те, що вони їх просто не визнають. Мене не зрозуміло, що інституції, чому інституції їх просто не виганяють, як ото шаловливого пса звідти, для того, щоб він там взагалі не смердив. От, що вони там роблять, мені не зрозуміло. Така позиція, знаєте, свого часу, коли 1 вересня 39-го року, якщо би світ дав відсіч от, Гітлеру, коли він пішов на Польщу, ну, може, не мали би Другу світову війну. Це треба робити вчасно. І Росію треба просто виганяти як от шкідника від всіх звідусіль міжнародних інституцій, тому що їм там нема чого робити. Вони до цивілізованого світу не мають ніякого відношення. Вони не мають бажання виконувати норми і правила, які є в цивілізованому світі, в тих уставах інституцій, до яких вони поки що мають відношення.
Пане Олексію, от щодо того, що історія могла б піти іншим шляхом, у разі, якби в минулому інші рішення були ухвалені, ми згадуємо Бухарестський саміт 2008 року, коли Україні відмовили в ПДЧ. І ми знаємо про те, що на Вільнюському саміті, да, який буде всередині літа, нам знову ж таки не буде цього запрошення до Альянсу. Про це заявив Єнс Столтенберг. І от на вашу думку, як на те Україна має відреагувати? Чи вірні чутки, що Володимир Зеленський не надто тепер хоче на той саміт їхати? Або ж ви скажете навпаки, що він обов'язково має поїхати і присоромити союзників?
Дивіться, присоромити союзників ми не збираємося. Це є наші союзники, ми вдячні за допомогу, яку вони нам надають. Те, що стосується заяви Столтенберга, от, відносно чи будемо ми чи ні, давайте почекаємо. Не все так швидко, знаєте, я можу сказати, і Путін за 3 дні збирався Київ взяти або там за 5 днів. Тому давайте почекаємо. Інша справа, якщо ми повернемося до 2008 року, то мова йде про політичну корупцію, яку Росія застосовувала по відношенню до тих країн, які приймали участь в голосуванні. І це є абсолютно природна річ. На превеликий жаль, коли нам розповідають і постійно розповідають за корупцію, так я хочу сказати, політична корупція, економічна корупція, яку Путін розвів на всій території планети. Ну, почекайте, пройде 10, 15, 20 років, нам дуже багато цікавого буде відомо з тих подій, як все це відбувалося. І це не тільки гроші, це і енергетика, там багато, багато буде, от, коли всі ці дослідження будуть вже опубліковані, дуже багато буде про це. Так от, повертаючись до 2008 року, звичайно, якщо б тоді було прийнято рішення про ПДЧ, то з великою вірогідності Грузія б не втратила свої території, не було б великої війни 2014 року на нашій території. Просто все треба робити вчасно, а політикам відповідати за свої вчинки. Ми можемо повернутися з вами в 94-й рік, ми можемо повернутися з вами в 2004 рік, 2008 рік, ну і врешті-решт в лютий 2014 року, коли на очах всього світу от, країна захопила нашу територію, всі мовчали. Ну, Бог би з ним, там не було великої кількості жертв. Але коли Путін, за вказівкою Путіна, збили літак МС-17, в якому було 298 громадян, і переважна більшість із них були громадяни членів країн НАТО, ну тут же, пробачте, треба було відповідати було, треба було терміново, от, для того, щоб поставити цього людожера от, на місце. Але світ так само проковтнув. От, і ми на сьогоднішній день от, виборюємо свою свободу, свою незалежність з врахуванням того, що дуже часто світ на багато речей заплющував очі. Будемо думати, що ця війна, вона багатьох навчить, от, як треба поводити себе по відношенню до терористів. Терористів треба відразу знищувати і ставити їх на місце. Було б дивно, дивіться, коли в Сполучених Штатах відбувся відомий терористичний акт, то з Усама Бен Ладеном ніхто не розмовляв, його не запрошували на телебачення, йому не тиснули руку, йому не телефонували. Була просто дана вказівка президента Сполучених Штатів знайти і знищити. Так само мало би бути і в цьому випадку, але, на превеликий жаль, не у всіх хватає духа. Наша країна буде стояти до останнього, ми обов'язково переможемо і будемо і членами НАТО, і Євросоюзу, тому що наша нація, наш народ заслуговує на це. Ми є той фланг, який стримує всіх людожерів для того, щоб вони не напали на Східну Європу.
Пане Олексію, про готовність наших союзників нам зброєю допомагати. Маємо сьогодні новини від компанії виробника F-16 Lockheed Martin. Вони кажуть, готові літаки нам давати і обслуговувати ті літаки, і пілотів вчити. Єдине, що там така ремарка, знаєте, що у разі, якщо буде згода на те Білого дому. Ну і від інших країн-союзників, які готові віддати нам свої F-16, також така ремарка постійно лунає. І от, ну, знаєте, таке враження складається, що все-таки такого офіційного рішення і такої згоди від Білого дому іще поки немає. На навчання пілотів є, а на передачу F-16 ні. Або ж я помиляюся. Яка на тепер ситуація з дозволом від Джо Байдена дати нам F-16?
Всьому свій час, процедури йдуть, перемовини йдуть. Обов'язково F-16 буде в нашому небі захищати незалежність нашої країни. Це буде обов'язково. Я хочу нагадати, коли ми розпочинали цю активну фазу цієї війни, яка триває вже сторіччями, а саме 24 лютого 2022 року, на превеликий жаль, на той час нам давали дуже обмежену кількість зброї. Ви пам'ятаєте, було 4 чарівні слова: Стінгер, Джавелін, Енлав і Байрактар. На сьогоднішній день цей лексикон, він вже максимальний, він вже, ми пишемо не на одній сторінці назву того сучасного озброєння, яке отримує наша країна. Одні Петрі того, чого варті, які поставили нам для захисту нашого неба. Все буде, треба просто ще набратися терпіння, почекати. Наші аси дуже швидко опанують цей сучасною технікою, і повірте, ми з вами будемо бачити в нашому небі на День перемоги, на паради перемоги, вони будуть в нашому небі обов'язково присутніми.
Пане Олексію, ми пам'ятаємо прогрес, зокрема і Німеччини, да, від 5 тисяч касок і мобільного шпиталю до панцергаубиці і другого леопарду. Але допоможіть зрозуміти, чи буде подібний прогрес і з Ізраїлем? Ну, тому що от зараз лунають чутки все-таки, що Ізраїль зажадає покарати Москву за те, що вона продовжує з Іраном співпрацю військову, і що певною мірою там через треті країни, але може Ізраїль передати нам свої танки Меркава. От у разі, якщо це не є якоюсь секретною інформацією, чи можете ви ці припущення, ці чутки прокоментувати в тому плані, що буде із Ізраїлем от подібний прогрес, як був з Німеччиною?
Ізраїль одна із самих закритих країн, те, що стосується військово-промислового комплексу, от, знаходиться в непростій ситуації, от, в стані фактичної війни, от, і це тягнеться десятиріччями в них. От, я не можу зараз наголошувати, які у нас ведуться перемовини, які у нас відносини з Ізраїлем. Я єдине можу сказати, от на прикладі Німеччини, як ви сказали, весь світ міняє свою позицію. Кількість країн, які підтримує нашу країну, з кожним днем все збільшується, а кількість країн, які вважають, що Путін це є терорист номер один, от, Бен Ладен це навіть дитина, по сравненню, якщо порівняти з Путіним, от, це збільшується, збільшується, збільшується з кожним днем.
Пане Олексію, знаємо про спроможність росіян, на жаль, і далі виробляти нові ракети. Знаємо про їхню спроможність обходити санкції. Вони там роблять ці фірми-одноденки, посередників, великі гроші на тому всьому робляться. Менше з тим, чи спроможні ми, чи спроможні наші союзники, зрештою, от ці ланцюжки обірвати, щоб не було росіянам можливості купувати ті комплектуючі, бо там навіть і американські ті всі мікросхеми в тих їхніх ракетах.
Я не буду зараз наголошувати країни, чию продукцію ми виявили от, в засобах ураження наших дітей, от, наших цивільних громадян. Ці країни всі проінформовані. От, будемо вважати, що це прикра ситуація, яка сталася з урахуванням того, що росіяни закуповували все раніше. Якщо, не дай Боже, ми побачимо нові, свіжі от, комплектуючі з країн, які на сьогоднішній день приймають участь в санкційній політиці по відношенню до Росії, ми це зробимо публічно, щоб тоді всі зрозуміли, як це відбувається. Подвійні стандарти мають бути вже в минулому, ніяких підкилимних перемовин бути не може, має бути публічна позиція. От, якщо ви допомагаєте країні терористу от, виробляти засоби ураження наших дітей, майте на увазі, що все це буде публічно. Я думаю, що жодного компоненту от, росіянам постачати вже ніхто не буде. А якщо будуть продовжувати поставки, ми обов'язково про це будемо повідомляти всю світову спільноту. Те, що стосується постачання з Ірану, от, маєте рацію, що і Ізраїль, і багато інших країн з великим негативом дивляться на цю річ. Немає ніякого бажання, щоб країна, яка з 79-го року знаходиться під санкціями, от, допомагала країні-терористу вбивати наших мирних громадян.
А от іще про одного союзника Російської Федерації, про Білорусь. З'явилися новини, що все-таки парламент український визнає Білорусь країною-агресором, країною-терористом. На вашу думку, це час просто вже прийшов і щодо Білорусі подібний ярлик повісити?
Ну, знаєте, що Білорусь була окупована Російською Федерацією, от, по-перше, економічна, потім політична. Зараз йде повзуча військова окупація Білорусі. От, мені шкода білоруського народу, але я більше ніж впевнений, що він буде обов'язково вільний, буде жити в вільній Європі, більш того, буде членом Євросоюзу, як і Україна, як і Молдова, як і Грузія. От, питання часу. От. Те, що стосується визнання чи невизнання от, Білорусі країни-агресору, ну, знаєте, там стільки подій вже відбулося, от, доволі таких неординарних з боку керівництва Білорусі. Але звертайте увагу, коли він дає інтерв'ю російській пресі, як він дуже компліментарно відноситься до нашого президента. От. Тому непроста в них там ситуація. От, давайте поживемо, побачимо, як воно буде розгортатися.
Пане Олексію, і наостанок, будь ласка, якщо можете, поділіться тією інформацією щодо нашого наступу, ну, не без розголошення там якихось особливих таємниць, звісно.
Дивіться, я можу сказати, що на превеликий жаль, з урахуванням того, що дуже багато було уваги до цієї події, всі очікували контрнаступ, що це події, які відбуваються миттєво, там, за день, за два, за три, за тиждень. Майте на увазі, все йде по плану, який був затверджений, який був розроблений. От, відхилення від плану немає. Що це за план? Це знають обмежене коло осіб, тому і ще раз наголошую. Це використання слова сполучення контрнаступ і очікування, що там за день, за два, за тиждень все має закінчитися. Майте на увазі, що є тактика, от, і є стратегія. Чекайте, от, ми віримо в наші Збройні сили, ми віримо в те, що наше військо є непереможне і так обов'язково буде.
Пане Олексію, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді і пояснення. Дякую за вашу роботу. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов був на зв'язку зі студією 24 каналу.